Що я визвав таксі, щоб не було пригод і максимально адекватно доїхати. Але вийшло так, що пригоди будуть. У мене залишилося п'ятнадцять хвилин. Пішки йти двадцять плюс. І City Quest починається. І він мені каже: о, тобі треба піздувати на метро. Далі їхати двадцять хвилин на тролейбусі. Далі скакати на лошаді. Я таки думаю, все, дядя, давай. Я пішов шукати, тому що я бачу по карті, по мапі. Воно мені показує двадцять хвилин пішки. І, до речі, саме ця локація, я вже тут гуляв колись. City Quest.
Не, вот он правильно сказал, первое время что было? Ну, это потому что, потому что идеально все сделано, бля, охуенно, просто пиздато. Выходишь на точку огневую, короче, пулеметную, чисто видно холм, двадцать метров дальше, дальше холм поднимается, все. И я говорю, куда вы стрелять собираетесь, блядь? У вас холм идет, вам его надо сравнять, чтобы вы там что-то делали. Кто у вас инженером был, блядь, что вы тяжелый пулемет поставили стрелять в себе же под ноги, блядь? Ну, нам так сказали, это инженеры приезжали, сказали, здесь мы вырежем.
Якщо хтось побачить мене на шляху додому, срочно їбаште мені в обличчя з ноги і забирайте цей торт, тому що я не утримав себе ніяк взагалі. Важливе запитання до дівчин, жінок, бабусь, якщо тут такі є. Що ви оберете? Накачані цяцьки або накачану дупу хлопця, чоловіка, дідуся? Отут будуть, коротше, варіанти, щоб жмякнути. А про що у вас книжка?
Ой, тут і вірші, і пісні, оповідання, що хочете. Що хочете тут.
Це ваші вірші?
Да, тут усе є. Бачите? Наші хлопці, боксери, тут ось парень. А це у Америці ото парень вчиться. П'ять мов знає.
Ой, київляні.
А це єдине синаксима.
Скрип. Ну, як у Києві, так дадуть, дають мені п'ятсот навіть.
Угу.
Дають сміло. Подивляться по текстах, по всьому, так кажуть, що ми за пісню платимо тисячу, якщо.
Що після розмови з бабусею вона запитала в мене, чи можу я її підтримати. А, бабки фіати з собою не ношу. Але після того вона сказала, що я дуже люблю банани, це для мене ліки. Я кажу, та взагалі говно питання. І при тому, що в Білі була дуже гарна акція на лохину, тому бабуся сьогодні буде максимально фруктовому раю за свою творчість. Єдине, за що я подумав, це те, що жінка стояла біля входу в супермаркет. Всі ігнорували, ніхто не підходив. Бля, ну я не міг не підійти, тому що я люблю пригоди. І я розумію, що саме на цьому етапі це дуже гарний лакмус відношення людей до підтримки і взагалі ситуації в країні, тому що всім похуй, і я майже впевнений в тому, що ніхто не купив би цю книжку. Та навіть за сто гривень, за двісті гривень. А, і при тому, що там була насправді, я розумію, скільки баба коштує віддрукувати тираж маленький, тим паче це дорожче. І написати ці вірші. Кому буде цікаво, я завантажу на YouTube повну версію відео. А, там є і трошки про Кличко, Віталіку. Все як треба. Ну що, у мене сьогодні є магічна можливість е, приїхати на тренування як треба. Я вже поставив геолок на карту, і мені здається, що це буде ок, тому що минулого разу я піздував дуже у швидкому темпі, щоб не запізнитися. Тому зараз е, друге заняття в Вітарі. Сьогодні буде орієнтування на місцевості, дія малими групами. І я єдине, що встиг, це зранку приготувати собі каву, випити пару ковтків. Треба встигнути щось взяти поїсти, і все, і буде все топчик. Добрий ранок.
Это же все, все просто романтизируют, что зачистка это типа максимально выжить. Зачистка это максимально, как сказать, принести урона и минимально постараться потерять людей. Потери всегда есть.
Так, я.
Ви б тільки знали, як я чекаю відкриття. У мене немає слів, взагалі немає слів, тому що я вже дивлюся на цю золоту річ, мабуть, вже другий місяць, а там, мабуть, третій, четвертий, і чекаю, просто чекаю. Отже, другий день з моменту повернення в Київ. Перший день – глобальна оргія Єбашилова, зйомка комершала для одного з брендів українських з телезіркою. А другий день, перший день, <laughs> я після того ще діставався після зйомки дуже довго, враховуючи те, що зараз знову таки відчуваю свої нирки, і вони щось не дуже довольні, мабуть, недовольні, тому що я жру всяку хуйню. А другий день, зараз він майже закінчиться, це плотна праця над світлинами, які вийшли після зйомки, тому що якщо одразу швидко все не здати, то я не знаю після того, як це можна все встигнути зробити. Тому другий день закінчиться. Як же цього побачив по новинам, передають, що прийшов циклон з дуже сильним повітрям, вітром і сороковою плюс температуру в деяких локаціях нашої країни. Тому все несеться, все горить. І я навіть не знаю, що може бути краще. Але єдине, що я хочу зараз, це повернутися і знову прикласти до своїх нирок а, грілочку з гарячою водою. Не знаю, чому я до цього це не знав, але це дуже сильно допомагає, коли в тебе коліки. Отже, не встиг я повернутися. І сьогодні я встав о шостій ранку. Я розумію, що може для деяких людей це традиція і взагалі easy, але враховуючи те, що я раніше вставав не раніше десятої, і більша частина дня проходила не дуже ефективно, хоч було дуже багато праці. Зараз це прям ідеальний формат. Я розумів для себе, що у місті вставати в п'ятій годині це достатньо складно, особливо якщо ти лягаєш достатньо пізно. Але коли ти встаєш о п'ятій ранку, ти можеш зробити більшу частину чек-ліста і бути вільним. Тому буду якось планувати, намагатися це зробити для себе. На мене стоїть, дивиться чоловік, блядь, хвилини дві, я на нього дивлюся. Я, звісно, привітна людина. Отже, а, у котрий раз я розумію, що сама філософія Pure і Тіндера, вони у перших порах, на перших кроках була єдина, але після того пішло щось не то. Я розумію, що не пішло не так, і більшість позицій соціальних трендів. Але, блін, так круто, ти приходиш туди і читаєш, що, що люди пишуть. А вже ж там є люди, які пишуть, типу, блядь, Для серйозних стосунків і так далі. М- Може, у когось реально по життю серйозні стосунки починаються з саме жорсткого перепіхону якогось, або навпаки прикольного спілкування, якщо це з самого початку так і було. Хто це? Хто це приїхав? Давай, давай. Давай, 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 давай. Було складно розповісти хлопцям, чому їм треба зупинити тачку і чому мені треба зняти цей гриб з дерева. <laughs> Це дуже смішно, але, блядь. Я не знаю, це той гриб або ні. Я спочатку думав, що це їжовик, але це не їжовик. Ну хуй з ним. Не зря ж я біжав просто так.
Азов Плей, там просто тачка на Азов Плей.
Без обличчя, без обличчя, без обличчя, ти що? Оп, оп. Це красиво.
Он должен поставить, что это база.
Можем, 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 можем.
Може, може.
Есть. Все, next.
Тут там, ну, потом.
Вот так смог? Ну.
Так все є.
Біля рук, да, тримаю?
Да, тільки мені.
Поїхали. І ще разочок. Давай, запахуй замахуй.
Це, це ще грань.
Фінально.
О!
О, все, стоп, це було дуже. Мотор. На ножі, да.
Кирюха, поїхала. Агресивно.
Дивись, я під, підіймаю і шльопаю.
Да.
Ні, ти її не держи так, ти її візьми за кусяру, за, за оцю жопу і отак її херни посередині камери.
Мотор.
Так а що, мотор, він некрасиво тримає, що давай, ну.
Іде. Давай. Так він же ж хоче її положити.
Ти хочеш отак, типу, щоб я прям взяв?
А як він її отак її буде ста- ставити?
Так я можу підкинути, і воно шльопнеться отак, такий рух.
Лупи, братан.
Ха-ха.
Це в другу сторону тріщати.
До нас, до нас, отак, да. І... Та ну не... Блядь, положи її отак, як, як, як ляща дай їй.
Да, окей.
Ти ж все одно ставити сам. А, короче, мені отако хватить.